Хай серці мрії оживуть, хай у душі пісні цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь.
Дівчатам, до речі, вони всі однокласниці і всім їм однаково, щоб вони не ссорилися. Козюк Вікторія. Савіна Яна, будь ласка, вітаємо вас. І 10-й спец. Подякуйте нашим спонсорам. І да, молодці, давайте, давайте, давайте. 10-й спец, підходьте. Марченку Андрію вручаємо. Тримай. Трехманенко Аліні. І Елі Сніговій, будь ласка, дякуємо всім. Всім миру, всім щастя, всім гарних, веселих канікул. Зараз надаю слово Ірині Сергіївні.
Ну от і все, лінійка урочиста скінчиться зараз. І останній раз дзвінкова пісня, радісна і чиста, до глибини стривожить нас. Право продзвеніти останній раз у шкільний дзвінок надається учениці 10 класу.